Китай не фінансує бюджетний дефіцит Російської Федерації. Китай не має можливості вливати сотні мільярдів доларів, а саме такі цифри потрібні для Росії, щоб вижити в цій війні. Вони так передають технології, вони передають комплектуючі, вони передають обладнання, вони йдуть на зустріч в обході санкцій. Але цього недостатньо, коли йдеться про війну такого масштабу, яка пожирає стільки ресурсів. Тому ми точно в кращому, в кращій ситуації, е, аніж Росія е, з нашими союзниками. Щодо того, як себе поведе Росія і чи скаже їй щось Пекін, ви абсолютно правильно відзначили, що це буде вирішено під час е, американсько-китайських перемовин. От саме так, як домовляться Пекін і Вашингтон, такою і буде Росія. Я не думаю, що це та роль, яку готував Путін для своєї держави, бо він хотів